Дивлюсь на це відео, от конкретно про цю бабушку.
Он должен быть чистого желтого цвета.
І пообідає, і поснідає, і взагалі для здоров'я буде хорошо.
У вас болят ноги? Перестаньте есть гвоздику.
Те, що можна їсти, ми чогось мажемо.
Я уверен, что такого с гвоздикой вы точно еще не делали.
Обязательно готовим ее в эмалированной посуде.
Весь інтернет перенасичений різними рецептами, чудотворними мазями, якимось настоянками, які начебто лікують все. Ми вирішили подивитися, оцінити їх і розказати, чи дійсно це так, чи це все міф. До речі, серед українського контенту ми не знайшли подібних рецептів, але у наших сусідів їх дуже багато. Сьогодні подивимося і оцінимо.
Не могу не поделиться рецептом чудо-мази. На самом деле он есть в интернете. И пользуясь этой мазью уже давно, она действительно лечит гаймориты, отиты, мастопатию, кисты яичников, любые какие-то чири, нарывы, гнойные отиты. У меня очень много результатов с этой чудо-мазью.
Отит, мастопатія, яєчник.
Единственное, что хочу сказать, немножко особенностей, как готовлю я. Обязательно готовим ее в эмалированной посуде на водяной бане. Растапливаем воск примерно со спичечную коробку, 100 грамм воска в растительном масле. Можно использовать оливковое, если вы будете принимать это вовнутрь, для того, что, единственное, что хочу сказать, немножко особенностей.
Ну, якщо прибрати віск, то це повноцінний сніданок. Растительне масло і желток. Мені здається, це смачно.
Как готовлю я. Обязательно оставляем. Пена, когда опустилась, снова ставим на плиту, вторую часть желтка добавляем и потом, соответственно, третью часть. Можете для усиления читать молитву и перед тем, как делать мазь, призвать высшие силы и напитать еще ее такой божественной энергией. Далее мы это все процеживаем и в стеклянную баночку и храним в холодильнике. Допустим, как мастопатия, да, просто намазываем грудь и желательно вообще ничем не прикрывать, просто ходим.
<laughs> Просто намазуємо грудь, нічим не прикриваємо, просто ходимо, чоловік вам ваш скаже вам дякую. І пообідає, і поснідає, і взагалі для здоров'я буде хорошо. Дякую, жіночка. Следующая, оця бабулька мені нравится. Ой.
Готовим мазь от боли в суставах. Эта мазь, она так хорошо рану заживляет и гной вытягивает. В общем,
У мене консьєржка реально дуже схожа просто.
во многих случаях применяется.
Привіт їй.
Вам понадобится вот такая шайба пчелиного воска. Он должен быть чистого желтого цвета. У нас просто он чуток испачкан, а когда он новенький, он просто желтый.
Ну, зараз трошки коричневий.
Такие шайбы воска продают у частников, которые мед продают. Итак, готовим мазь. Возьмите стакан растительного масла. Отрежьте половину такой шайбочки пчелиного воска.
Обязательно желтого. Растопите это в кастрюльке на огне и добавьте один желток вареного яйца.
Эмалированный.
Предварительно разотрите желточек.
Це її мама чи що? Бо там теж желток, прополіс, вот это воск.
Когда будете добавлять желток, осторожно. Масса начнет пениться. Поэтому делайте маленький огонь и будьте осторожны. Добавьте желток и 1-2 минутки дайте прокипеть. Потом эту мазь можете разливать в чистой баночке. В общем, взять маленькие баночки из-под детского питания. Стеклянные они. И вот в них хорошо мазь эту выливать.
Ну, до речі, ну, схоже, да? Тому що тільки що була, вона розповідала, ідентичне. Пеніца, маленький огонь. Дивлюсь на це відео, от конкретно про цю бабушку, да? От я щось дивлюсь на відео, от мені через екран, я от відчуваю цей запах старої <laughs> квартири. Воно таке трошки засалене, вона ще так говорить. Ну, не знаю, може, у вас такі асоціації не, а мені. У мене немає якогось научного підґрунтя, щоб сказати, що, наприклад, жовток зварений, жарений, пеністий, не пеністий, якийсь давав позитивні властивості для лікування больових синдромів суглобів або іншого, бо тут вона ще озвучувала стосовно нагноєння. Запам'ятайте, якщо якась є рана, да, там, запалення, що супроводжується нагноєнням, це якраз от сигнал, що треба йти до лікаря, тому що в таких випадках призначають не тільки протизапальну терапію, а часто й антибактеріальну, тому що нагноєння – це не є норма. І якщо, наприклад, є якась ділянка шкіри, яка пошкоджена, да, там, або там, шелушіння, або, може, якась ранка, ссадини, не можна нічого мазати на цю ділянку, тому що може бути просто якісь від неприємних відчуттів до збільшення запалення, зараження. Тому, ну, я б таке з собою ніколи не зробила і своїм пацієнтам, ну, не порадила би. Я бачу тут знову масло і знову воск, а отут є мужчина, мулат. Подивимося, що він пропонує.
У вас болят ноги? Перестаньте есть гвоздику, пока не посмотрите это видео. Уверен, что многие
Перестаньте їсти гвоздику, це ж квіти.
из вас используют гвоздику только в качестве специи и даже не догадываетесь о ее невероятных полезных свойствах. Я
От тут цікаво просто, от, хто любить гвоздику як спецію? От я, наприклад, терпіти не можу, вона мені от зразу віддає.
уверен, что такого с гвоздикой вы точно еще не делали, поэтому поделитесь видео с друзьями.
Екібану.
Гвоздика обладает противовоспалительным действием и хорошо помогает при боли в ногах и варикозе. Сейчас я расскажу вам, как легко и быстро на ее основе приготовить целебную мазь. Друзья, в любой момент мое видео могут удалить из-за жалоб людей, которым это невыгодно. Поэтому еще больше рецептов, даже тех, которые нельзя выкладывать здесь, есть в моем закрытом телеграм-канале.
Ну, ми встигли.
Подпишитесь на него по ссылке в описании профиля, если вам не безразлично свое здоровье. Спасибо. Итак, положите в блендер или кофемолку 2 столовые ложки гвоздики. Покрошите один лавровый лист, который тоже очень хорошо влияет на суставы, и измельчите.
Теперь натрите 5 зубчиков чеснока. Чеснок улучшает кровообращение и укрепляет стенки сосудов. Положите все в банку и добавьте 200 мл оливкового масла, которое также обладает очень хорошим противовоспалительным действием. Поставьте банку в кастрюлю, налейте воды до уровня масла, доведите воду до кипения и варите 15 минут. Затем дайте мази остыть, процедите и перелейте ее в баночку. И втирайте перед сном на проблемные места. Но сперва попробуйте на небольшом участке кожи, чтобы узнать реакцию организма.
Я думала, він скаже, ну сперва попробуйте на смак. <laughs> Має бути альденте, щоб не переварити.
Перестаньте мучить себя и свои суставы. Если они не дают вам покоя и вы уже все перепробовали, но результата нет, то сохраните рецепт этой чудо-мази, которая буквально вытягивает боль из суставов. Поверьте, еще долго будете вспоминать меня добрым словом. После этой процедуры боль начнет отступать через 1-2 часа. Готовится мазь за 5 минут из ингредиентов, которые точно есть у каждого дома. Друзья, если вы хотите найти больше рецептов и советов по здоровью, загляните в мой телеграм-канал, ссылка на который находится в моем профиле. Понадобится по 2 чайные ложки соли, острой горчицы и меда. И 1 чайная ложка теплой воды. Перемешиваем до однородного состояния. Вот и готова мазь для суставов. Вечером перед сном наносим на колено и хорошенько втираем ее.
Ну, я не знаю, ну, типу, взагалі хтось на таке ведеться, хтось таке робить. Ну, мені здається, скоріш за все, так. Ну, я не знаю, що має бути, що має всередині бути людини, щоб вона захотіла змішати мед, соль, воду. Ну, до речі, там, умовно кажучи, якщо, наприклад, по показанням здоров'я або якісь власні ваші бажання, ви не хочете приймати медикаменти всередину, не хочете робити уколи, ну, дійсно, можна там місцево якимось чином, да, знеболити. Ну, тут для цього ви можете піти в аптеку, купити, ну, там, наприклад, стандартна мазі, гелі на основі диклофенаку, або німесуліду, або якісь комбіновані. Я не можу сказати, що воно вам прям вау допоможе, але це хоча б медичний препарат, який, ну, має певне підґрунтя, да, що воно дійсно всмоктується, впливає на структури, може зменшити біль, але не забувайте, що все, що ми мажемо, ну, якби біодоступність там, ну, наближається до нуля. Тобто те, що воно всмоктується і впливає на сам суглоб, ніяким чином, ну, якби, там мінімальний вплив. І що воно може зробити? Воно ж не може поміняти структуру суглобу, не може змінити його форму. Тобто, якщо ми говоримо, ну, наприклад, да, про артроз, деформуючий артроз, коли у нас на фоні дегенеративних змін міняється сама форма суглобу, коліно таке там воно збільшене в розмірах. Що може зробити мазь? Ну, вона ж не може розсмоктати цю кістку, розпрямити той хрящ і щоб було хорошо. Артрити – це взагалі окрема історія, це взагалі запалення, воно може бути гаряче на дотик, набрякше. Ніякими мазями мазати не можна, ви можете тільки погіршити Стан. Да? І тоді вже лікар буде займатися лікуванням і цього захворювання, і ускладнень. Ну, тобто сенсу в цьому я не бачу. Мене взагалі завжди насторожувала оця така нетрадиційна медицина, те, що можна їсти, ми щось мажемо. Чого?
Здравствуйте! Сегодня я вам покажу очень хорошее средство от боли в коленях, ну и вообще в суставах. Это средство и лечит, и снимает боль. Моя мама вообще от него просто в восторге. Она говорит, что действительно работает очень быстро, снимает боль в течение нескольких часов. Я даже на себе его умудрилась проверить. Мы когда были в саду, я залезла в реку, а река у нас там ледяная, была жара, но все равно речка у нас
Мама в захваті, вона лізла в ріку, а вода ледяная. Ну, то есть.
никогда не прогревается. И у меня к вечеру заныл большой палец, я его намазала этим средством на ночь. У меня вообще боль прошла, ну, наверное, минут через 30, и я о ней уже больше не помню. Так вот, средство замечательное, я вам очень рекомендую его сделать, и компоненты здесь все будут очень-очень простые. Итак, для этого рецепта нам понадобится красный перец. Берем его половину чайной ложки. Насыпаем в баночку. Четверть чайной ложки куркумы. Я думаю, что сейчас эта специя есть у всех. Заливаем специи камфорным маслом. Камфорное масло можно купить в любой аптеке, только не спирт, а именно масло. Здесь в бутылочке 30 миллилитров. И еще нужно добавить уже другое масло, добавляйте его столько же, ну, плюс-минус где-то там 5-10 грамм роли особо не играет. Это может быть самое обычное оливковое масло, может быть даже подсолнечное масло, но лучше всего, если вы возьмете кунжутное масло. Я добавляю кунжутное масло 30 миллилитров. Еще раз говорю, что 5-10 грамм плюс-минус роли не играет. Теперь все как следует перемешиваем. Закрываем крышкой и убираем банку в темное, теплое место на 10 дней. Подойдет шкафчик на кухне. Через день обязательно средство вот так вот взбалтываем. И через 10 дней его можно будет процедить через несколько слоев марли. Можно также воспользоваться кофейным фильтром. И все, этим средством можно пользоваться. Использовать его нужно на ночь, и средства нужно брать немного. Ну, например, на одно больное колено вам понадобится всего лишь половина чайной ложки такого средства. Втирайте его массажными движениями в колено, после чего обязательно колено закутываете теплым
Не хочу ображати тих людей, які дійсно там дивляться, роблять ці мазі, роблять ці примочки. Але мені здається, якщо це і працює, це якийсь ефект плацебо. Да? Тобто, що ви знаєте, що це має прибрати біль, ви мажете і ви якби очікуєте цей ефект. Не знаю. Ну і знову ж таки, я сумніваюся, що ці люди мають медичну освіту, хоч яку-небудь. Да? Чудо мазь від артриту. А артрит – це запалення, ну тобто.
Чудо-мазь от избавления от артроза, от боли в суставах. Рецепт очень простой, и вы сможете его приготовить дома самостоятельно и применять.
Ну, написано від артрита, а каже від артроза.
Итак, что нам с вами для этого понадобится? Мы с вами берем по одной столовой ложке обыкновенной соли, мелкой соли. К соли добавляем 1 столовую ложку меда. Вот так. И также к соли добавляем 1 столовую ложку острой горчицы.
І робимо окрошку.
И добавляем 1 столовую ложку тепленькой воды.
Тепленької води.
И осталось нам все это дело перемешать. Перемешивать я буду при помощи кисточки. Так она лучше перемешивается. Вот так. Все, мои хорошие. Наша мазь от боли в суставах готова.
Дивіться, тут на відео написано, що це чудо-мазь від артрита. Коли вона починає говорити, вона каже, що це для артроза. Ну, насправді це, нам здається, що це одне і те саме. Насправді це різні терміни, це трошки різні стани, вони по-різному лікуються. Ну, це ще раз говорить про некомпетентність людини, яка рекомендує ці мазі. На мій погляд, що якщо дійсно ви відчуваєте біль в суглобах, в той час, поки ви робите ці мазі, ви їх прикладаєте і ви очікуєте позитивний ефект, за цей час ви могли б піти до лікаря, і лікар міг би вам дійсно порекомендувати більш дієві способи. <clears throat> Ми не говоримо про вилікувати артроз. Ну, ми говоримо про те, щоб не допустити його розвиток далі, тому що різні ступені, і не допустити якихось ускладнень, да, тому що там біль – це одна з скарг, але ж у нас може розвинутися потім і контрактура, тобто там знерухомлення самого суглобу, деформація суглобу. Тому, боже, ну це така пуста трата часу вашого передусім, якщо якби от таким методом лікуватися замість адекватного лікування. Ну, знову ж таки, артрит, да? Щас послухаємо.
Буду вам показывать, как я применяю вот эту мазь.
А, це друга частина.
Взбалтываем, храним в холодильнике. Взболтали.
Схоже на сечу.
Берем вот так на руку, наносим нашу мазь и начинаем вот так втирать в колено. Втираем, втираем. Еще раз наносим слегка. Я обычно делаю на 3 раза. По чуть-чуть. Рецепт очень простой. И вы сможете его приготовить дома самостоятельно и применять. Итак, что нам с вами для этого понадобится?
Мы с вами берем по одной столовой ложке обыкновенной соли.
Ну, от дивіться, склад іде соль, да, сіль. Ну, ви можете уявити, що буде, які будуть відчуття, якщо у вас на коліні десь там якась є подряпина, наприклад. Неважливо, це може не стосуватися захворювання, там домашній улюбленець подряпав, чи ви десь там випадково зачепилися. От є подряпина, столова ложка солі. Ну, можете собі уявити, це будуть незабутні відчуття в вашому житті. Так, ну, в принципі, все. Ну, до речі, рецепти всі збігаються, таке враження, що вони всі у одного знахаря навчалися. Отже, що я можу вам сказати? Все, що ми побачили, все, що я почула, ніяким чином не відноситься до традиційної, адекватної медицини. Не витрачайте свій час на це. Звертайтесь до лікарів і не нехтуйте своїм здоров'ям. Бережіть себе.